Першими боротьбу за кубок переможця міського чемпіонату з міні-футболу розпочали гравці дитячої ліги. У ній представлені вісімнадцять команд. У десяти із них грають хлопці дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років народження. Відповідно, у останніх восьми спортсмени дев'яносто шостого та дев'яносто сьомого років.
Играем мы хорошо, есть команды такие, как и мы, э, есть и посильнее, но стараемся не проигрывать.
Готовились очень, ну, как бы, э, каждый день усиленные тренировки у нас были, потому что, э, ну, тренер увидел, что нам больше надо тренироваться, как бы. Ну, шансы, я думаю, у нас, я думаю, шансы у нас хорошие, мы постараемся сегодня выиграть.
Говорити про рівень команд ще зарано, вважає голова комітету з міні-футболу Кривого Рогу Віталій Поляков, адже чемпіонат щойно розпочався. У ці дні в змагання вступають і дорослі спортсмени.
Там у нас двенадцать команд, две лиги по шесть команд. К сожалению, пока это мало, но я думаю, что в дальнейшем будет э, прибавляться у нас команд. Мини-футбол – один из популярных видов спорта в нашей стране, о чем свидетельствуют выступления нашей национальной команды, в общем-то, довольно-таки неплохие выступления.
Подібні чемпіонати з міні-футболу існують у багатьох регіонах України. Відтепер, завдяки Криворізькій федерації футболу та міськспорткомітету, він запроваджений і у Кривому Розі.